Тож, Андрію, ну сьогодні, думаю, не, не вистачало, звичайно, вас команді. Загалом невеличка лавка була. Як для вас старт чемпіонату для «Скідки», нічия? Як взагалі прокоментуєте от першу зустріч для команди в сезоні?
Да, дякую за привітання. Дуже раді, що нарешті розпочався сезон. Для нас ми перший тур пропускали. Звичайно, хотіли, хочеться перемагати, тим паче, що ми в статусі чемпіона. Хочеться захистити цей титул. Але зараз така ситуація в команді, дуже багато травмованих. Дехто поїхав там, в студентські збірні, дехто по ходу гри випав. Тому ну, по цій грі, мені здається, що нічия більш закономірна і ну, результат по грі.
На ваше переконання, зважаючи на ці обставини, які ви перелічили, то швидше «Скідка», напевно, здобула одне очко. Як вважаєте? Тим більше, що багато моментів було у суперника, і у «Скідки» було.
Ну, вважаю так.
Ну, сьогодні, як завжди, Сергій Тимошенко на останньому рубежі чудово зіграв.
Ну, звісно, хотілося перемогти, почати сезон з перемоги. Тим паче, що два Т свою гру першу виграли, щоб їх не відпускати. Але так, зважаючи на їхню лаву запасних та наших, тому ну, а гра дуже інтенсивна і під кінець гри багато сил ми затратили, тому да, нічия для нас це більше як плюс.
Ну, пішли зі складу команди лідер в атакувальному потенціалі Євгеній Саківський, Юрій Щириця, такі, я бачу, більше точкові підсилення у «Скідки». Як от будете намагатися замінювати, як буде намагатися команда замінювати цих лідерів, на ваше переконання?
Побачимо, ще не всі новачки зіграли, тому що один не, не, не грав сьогодні. Тому побачимо. От Віталій Нестерук дуже, я гадаю, допоможе команді. Сьогодні був одним з найкращих, мені здається, трошки не вистачило, щоб забити. Тому побачимо, сезон довгий.
Дякую і якнайшвидшого відновлення вам.
Дякую.